Облаштувати по-новому життя цілого регіону Одещини. Таке завдання поставила перед собою наша наступна гостя. Рік тому вона відмовилася від хорошої роботи у Нью-Йорку і приєдналася до команди Саакашвілі в Одесі. Знайомтеся, Люба Шипович, успішний фахівець у сфері ай ті, президент впливової волонтерської організації «Разом», а тепер співробітник Одеської обласної адміністрації. Люба, вітаю вас в нашій студії сьогодні.
Доброго дня, Руслане.
Спілкуючись з нашими гостями з України, з Одеси, таке враження, що всі там в Україні борються зараз з корупцією. Ви також боретеся в Одесі з корупцією?
А якимось чином так. Це, в принципі, була мета поїздки в, в Україну з Америки, переведення державних сервісів в автоматизований режим, в електронний вид, що, в принципі, ставить за мету усунення людського чинника, людського фактору і певним чином боротьба з корупцією, так.
Що вам вдалося зробити у цьому проєкті за цих півроку?
А я в Одесі вже так понад п'ять місяців. За цей час ми запустили вісімнадцять онлайн-сервісів, адміністративних сервісів. Це переважно сервіси соціального блоку, звернення за матеріальною допомогою, оформлення субсидій, різноманітні допомоги від держави. Крім того, зробили онлайн-приймальню для громадян, де громадяни можуть звертатися до влади за різноманітними консультаціями. Запустили платформу прямої електронної демократії для участі громадян в написанні і голосуванні за одеський пакет реформ. Крім того, зараз активно впроваджуємо так звані Smart City Solutions, технології розумного міста в містах Одеської області. Це відкриті бюджети, електронні петиції, прийняття звернень про проблеми Ж К Х і таке інші.
На вашу думку, з цих всіх проєктів, які ви перерахували, які з них найбільш ефективно працюють? І чи взагалі працює щось в Одеській області?
А найефективніше це, напевно, адміністративні сервіси. Це в першу чергу доступ, простіший доступ громадян до сервісів держави, до оформлення субсидій, соціальних послуг, особливо з віддалених куточків Одеської області. Як знаєте, в Одеській області існує досить така відома проблема з дорогами, і часто з віддалених районів досить довго добиратися в Одеську область. Тепер для того, щоб оформити житлову субсидію, не потрібно їхати в Одесу, можна просто з мобільного телефону, з комп'ютера оформити ці заявки.
І люди користуються цими?
А ще не так багато, як нам хотілося би. Ми порівнювали, робили таке дослідження, скільки людей в порівнянні з такою офлайн-сервісами вживу приходять і онлайн. Онлайн це близько семи відсотків зараз. Тобто це ще досить низьке число, але я думаю, що воно буде зростати, люди будуть більше дізнаватися про це, що є такий сервіс, і поступово взагалі звикати довіряти онлайн-сервісам.
А останнім часом ви вирішили переключити свою увагу з ай ті певних рішень у розвиток малого і середнього бізнесу в області. Поясніть, чому.
А, ну, насправді не переключити, просто розширити. А, це досить зрозуміло і просто. Для того, щоб країна розвивалась, потрібна сильна і стабільна економіка. А основою економіки в будь-якій державі це є малий і середній бізнес. А, тому, крім того, щоб приїжджати в Україну і просто щось робити, щось давати українцям, посилати якусь допомогу, а ми в першу чергу повинні створювати економічне підґрунтя для того, щоб країна розвивалася сама. Тому а, з ай ті-сервісів воно розширилося до а, такого більш широкого значення. А, так.
І знову ж, знову ж таки, як, це як боротьба з корупцією, всі про неї говорять, а конкретики мало. Чим відрізняється ваша пропозиція а, від того, від решти пропозицій, які зараз роблять в Україні?
А зараз над чим я працюю, окрім впровадження ай ті-сервісів, це створення інвестиційного агентства Одеської області. Всі говорять про те, що в Україні є якісь успішні проекти, які потрібно шукати інвестиції, але проблема в тому, що коли дивишся на ці проекти, власники проєктів, бізнесмени, вони не знають, яким чином взагалі звертатися до інвесторів, як підготувати проєкт до інвестиційного пітчу. А, і тому потрібна така структура, яка буде виступати, стояти от, таким от проміжком між інвесторами, бізнесами і державою, тому що це всі три складові, вони потрібні для успішного розвитку економіки. А місце, куди інвестори будуть звертатися, щоб розібратися в специфіці регіону, дізнатися, які проекти є в Одеському регіоні. Місце, куди бізнеси будуть звертатися за порадами і для таким от менторшип, і така от агенція, яка буде допомагати розбиратися з усіма державними процесами, яким чином зареєструвати інвестиції, як отримати певні дозволи від держави на ведення бізнес-діяльності в регіоні.
десять секунд. Скільки часу треба, щоб такий проект запустити в Одесі?
А зараз ми реєструємо, тобто три тижні, як ми почали це робити, десь за два тижні буде завершена реєстрація. А в середині травня ми вже плануємо перші роад-шоу інвестиційні, і до кінця року плануємо завершити три-п'ять великих інфраструктурних проєктів в Одеській області.
Дуже дякую, що ви знайшли для нас сьогодні час. Це була Люба Шипович, співробітник Одеської обласної адміністрації.
Дякую, Руслане.